Всім добрий вечір. Коротеньке відео, яка у нас погода. Зараз о, відкрию вікно. Всі, е, з обіду тягало, хмари тягало. І це тягало. Хлопці дзвонять, щоб привезли їм плащі до корів і чоботи. Ну, повезла. Що, Бусічка? Ні, ми не підемо, зайчик. Мигає здорово, і вітерець такий. Ну, не знаю, що буде. Що, мій котику? Ну, йди, іди. Іди посидь. О. Бачиш, яка погода? А бачили в Фейсбуці сьогодні, що в Конотопі підлило дуже здорове. Що і дороги були всі в воді, не вспівала сходить вода. Десь був град, але недовго, пишуть люди. А поламало дерев багатенько. Ну, це ж знову те, що побачили по відео, і те, що писали люди в коментарях. Ну, оце для нас з мамою це саме страшніше, хоч би мою лілію не поламало. Саме страшніше це оце от такі буревії. Іде дощик тихенький, хай він іде. Але от, ну що, дощ, дощ. Вже б і досить того дощику. Хай уже йде туди, де він потрібніший. Він ще й мигає. Я з цієї сторони відкрила, бо з тієї сторони вітер, з північного боку. Там вікна всі позакривала. Бусюнь, вітер? Дощик? Бусь. Ну куди ж гулять іти? Куди? Намокне. Краплі такі просто велетенські. Ну, на відео видно. Але вони наче ще більші. Ой, хоч би без граду. Файний дощик на гарні молоденькі бур'янці. Але запах шикарний. Петрикор. Запах повітря після дощу, під час дощу.
Ну нічого, наче не страшненьке. Що мигає, то страшно. Хто із села і хто, кого заставала така погода в полі з коровами, той мій страх зрозуміє. Дуже страшно, коли блимає, і ти стоїш. Вон хлопці женуть корів якраз. Намокли. Зараз буде наша ластунька. Такі плащі, що не промочать, і дуже довгі, але ми з мамою їх не любимо, бо від них болять дуже плечі. Ми носимо простенькі такі, поліетиленові, тому що дуже вони важкі. Тато десь відстав. Ну що, Бусічка? Це ти, казала тобі менше спи. Це ти накликав таке. Он наша липка. Така маленька. Зараз там буде заходить. Це завжди маму так привіт, <laughs> привіт такий. Ми пасемо з мамою вранці, а хлопці ввечері. Ну, ще, якщо якась внепланова робота, сіно там або ще щось таке, то можемо мінятися, або можемо взагалі ми пасти вранці і ввечері. Он уже перетягує, там он хмари вже такі. Ви чуєте, <laughs> що робиться? Ой. Ну все, будемо ми далі жити. Уже стишує трішечки, ну слава Богу. Хай іде туди краще, де він потрібніший, але без граду і без бурі. Хоча, якби на суху землю, то не такий великий дощ, він би не промочив. Це вже що земля вже мокра попередніми дощами. Все, Бусічка, я буду прикривати віконечко. Ми так не залишаємо вікно відкритим. Хіба як я йду гулять з ним, відкриваємо ввечері, щоб провітрилось. А в нас у спальні можемо відкрити, але я ставлю вазони. Ну, мало лі. Хоча він ніколи не посягав на сітку. Але раптом ітиме якийсь чужий кіт, то хоч почую, як він буде стрибати на сітку, так вазон перекине. Хоча він мені всю розсаду виростив, моє сонечко, вся розсада вирощена і ні разу не перевернута. Все, закриваємо? Все.